Доброго ранку! Сьогодні 3 грудня 2024 року. Заняття в старшій групі з малювання. Тема заняття «Листівка для воїнів Збройних сил України». Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку, діти, вам та мені! Сьогодні ми будемо говорити про одне з головних свят України. Це День Збройних сил України. Його відзначають 6 грудня. Що ж ми можемо для воїнів ЗСУ зробити, діти? Так, ми можемо виготовити листівку своїми руками. Тож сідайте зручно, слухайте та дивіться на екран. Будьте уважні. День ЗСУ – чоловіче свято, але зараз і дівчата, і жінки теж служать в армії. Давайте розповімо, який же воїн Збройних сил України. Так, він український, він сильний, незламний, незалежний, мудрий, бадьорий, веселий, працьовитий, ніжний, ласкавий, люблячий, а також легендарний. Ми сьогодні з вами, діти, створимо листівку для воїнів Збройних сил України. Ось голуб миру, сонечко, гілочка калини та колосок пшениці. Це всередині листівки. А ось зовні ми показуємо свою любов до воїнів Збройних сил України. Ось така листівка в мене вийде в кінці заняття. Сідайте зручно та дивіться.
Підготуємо пальчики для роботи. У маленькі свої долоньки я промінчики сонця ловлю. Україну мою рідненьку я усім серцем люблю. Давайте ще раз. У маленькі свої долоньки я промінчики сонця ловлю. Україну мою рідну неньку я всім своїм серцем люблю. А зараз подивіться, що я буду використовувати для роботи. Для роботи мені потрібні аркуш А4 блакитний, серветки, олівець, пензлик, вода і фарби різних кольорів, а також трафарет сердечко. Пальчики наші готові для роботи, тож розпочинаємо. Ось я склала навпіл аркуш А4 блакитного паперу. Ось сердечко, буду я виготовляти за допомогою трафарету. Розгортаємо нашу листівку майбутню. І я олівцем зараз буду обводити свою долоню. Ось подивіться. Великий пальчик так підгинаю добре, щоб його ввести. У вас трошки буде менше, у вас маленькі долоньки. І ось це в мене буде птах миру, голуб. Ось я олівцем намалювала. Зараз я буду його малювати білою, розмальовувати фарбою. У мене є гуаш консистенції густої сметани. І набираю фарби і малюю, розпочинаю з хвостиків, з хвоста. Ось, бачите, який гарний білий колір, тому що фарба густа, а я малюю по блакитному кольору, мені і потрібна густа фарба.
Пензлик, ви пам'ятаєте, ми тримаємо трьома пальчиками. Два пальчики в нас відпочивають, а лівою рукою ми притримуємо аркуш паперу, щоб було зручно малювати. Малюю в одну сторону, зліва направо або зверху вниз. А ось і великий палець, ви ж подивіться, на що він йде обмальований перетворюватися. Так, на голову голуба. Ось так. І такий гарний голуб виходить у мене. Я впевнена, що у вас також вийдуть дуже гарні голови. Голуб вважається птахом миру. Тому сьогодні така листівка і буде у мене. Я беру інший пензлик з іншим ворсом, тому що мені потрібно намалювати дзьоб. Жовтим не дуже добре видно дзьоб, тому я беру коричневу фарбу. Ось так. Бажано, щоб біла фарба трошки підсохла, тоді легше, краще малювати. А зараз мені потрібна жовта фарба. Я буду малювати сонечко. Ось таке виглядає сонечко. Яскраве, жовте, яке дає нам світло та тепло. І промінчики.
Промінчиків багато промінців у сонечка. Ось провожу просто прямі лінії зліва направо. А зараз я намалюю колосок. Бачите, що фарба не зовсім підсохла коричнева. Ось так. Жовтого кольору наношу мазочки і вийшов у мене колосок. Я думаю, така листівка тільки порадує наших воїнів ЗСУ. Зігріє, наче теплом. А ось і народний символ України, рослинний символ, гілочка калини. Мені потрібна червона фарба та вушна паличка. Я просто наношу крапки ось так, зліва направо. В верхньому рядочку буде більше крапок, а нижче все менше та менше. Ось такі ягодки червоні. Вони зараз похолодали, вони смачніші, солодші, ніж восени. Ось домальовую колосок і домальовую гілочку калини.
Листівка зсередини готова, підсохла. Тепер потрібно намалювати серце. Ми хочемо, цим покажемо, як ми відносимося до воїнів Збройних сил України. Адже серце – це що? Так, це любов, це повага. Ось такий трафарет, щоб легше малювати. Серце вийде дуже гарне, червоне. Наношу фарбу гуаш червоного кольору, також має густоту сметани. Ось. Так. Все, трафарет мені не потрібен. Акуратно знімаю його. І можна домалювати все, що ви хочете на цій листівці. Адже ви знаєте, що малювання, аплікація, ліплення – це такі творчі заняття. Можна своє щось додавати. Не обов'язково малювати тільки те, що даємо ми вам, вихователі. Ми вам показуємо, як правильно наносити мазки, як правильно малювати. А ви можете додати якісь свої елементи. І ось я хочу куточку намалювати соняшник. Соняшник – це також рослинний символ України, народний символ України. І на допомогу мені знову приходить вушна паличка, якою я буду наносити крапки, це насіння соняшника. Ось так.
Можна додати ще декілька крапок. Ось іде такий гарний соняшник. Потрібно тільки пелюстки домалювати. Для цього мені потрібна жовта фарба, адже пелюстки соняшника жовті, яскраві. Ви знаєте, що соняшник повертає свою голівку за сонце? Як сонечко тільки повертається по небу, так і соняшник свою голівку за ним повертає. Ось ми малюємо. Я малюю пелюстки соняшника жовтого кольору. Ось так наношу. А які ви ще пам'ятаєте символи України? Народні символи. Так, це і українська хустка, і рушник, і українська хата, верба, багато рослинних символів. Це і чорнобривці, і любисток, і барвінок. Ось і соняшник вийшов у мене. Ось ви бачите, це листівка для воїнів Збройних сил України. Ось така листівка вийшла у мене, серце та сонях. А також всередині сонечко та голуб, який тримає в своєму дзьобику колосок та калину. Наші воїни Збройних сил найкращі. Ми з повагою відносимося до них. Тож ми дякуємо їм за все, що вони роблять для нас всіх.
Діти, ви бачили, яку листівку намалювала я. Я впевнена, що у вас вийдуть також гарні листівки, якщо ви їх подаруєте до Дня Збройних сил України, воїнам України, я думаю, що вони скажуть вам тільки дякую. І ви маєте також їм подякувати за те, що вони роблять для нас. Заняття з малювання завершено. Я бажаю вам творчого натхнення, творчих успіхів. Малюйте гарні листівки та даруйте воїнам Збройних сил України. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!